Привітики, друзі! Дивіться, який електровелосипед у нас на огляді від українського виробника фірми Ardis. Це Ardis Delivery. Має потужність двигуна 1000 Вт, акумулятори в нас літієві, 60 вольт 23 ампери, знаходяться ось тут в пластиковому боксі. Має легкий доступ до акумуляторів через сидіння. Може проїхати на електротязі до 60 км і розвинути швидкість до 65 км. В даній модельці присутня пас-система. Це система педалювання, коли ви крутите педальки і двигун вам допомагає їхати. При цьому ви економите заряд акумуляторної батареї і зможете проїхати на пас-системі вдвічі більше. Даний електровелосипед має розмір коліс 3,20 на 16, доволі ось такі широкі колеса великі. Брудозахисні крила, спереді ось таке світло, ліхтарик, кошик. Також присутня інструкція по експлуатації та гарантія півроку. Спереді в нас ось така амортизаційна вилочка, дивіться. О, м'якенька, звісно. І гальма, і передні, і задні у нас гідравлічні гальма. Також присутні повороти, сигнальчик. Можна регулювати швидкості на електротязі. На першій він буде їхати у вас зі швидкістю 15, на третій 65. Потім в нас ідуть ще дзеркала заднього виду в комплекті, два ключика та два пульти сигналізації. На дисплейчику ви можете бачити швидкість, з якою рухаємося, дистанцію, яку проїхали, і заряд акумуляторної батареї. Зручне м'якеньке сидіння для водія. Можна ще поставити ніжки на цю платформу. Також у нас є ще сидіння для пасажира, місце для ніжок пасажира також присутнє. Ззаді два амортизатора з двох сторін. Можемо комплектувати дану модельку ось таким кошиком, якщо вам не потрібно сидіння для пасажира. Ось дзеркала та зарядний пристрій в комплекті. Також може бути ще в комплектації ось такий багажник, якщо ви будете возити якийсь вантаж, ось сюди він кріпиться. І з двох сторін такі ручечки в комплекті йдуть. Витримує дана моделька електровелосипеда навантаження до 150 кг. Якщо вас зацікавив цей електровелосипед, пишіть нам у коментарях або замовляйте на нашому сайті. Не забудьте поставити вподобайку і пока-пока!